Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку.
Не смішно. Там бідняжка собі там.
Сміється.
Так, що ми сьогодні робимо?
Лице в чернишу.
Робимо сьогодні м'ясо. Так, робимо ми м'ясо.
Дай ножа.
О. Робимо ми м'ясо сьогодні. Дорослого козла розробляю на низі.
Він ще дергається.
Це не він дергається, це нерви.
Ну, м'ясо, м'ясо.
Нерви, м'язи.
Норм.
Це як телятина може ще дергатися довго, так і козлятина. Ось. Розробляємо ось так на низі. Підвішувати таку худобину тяжко, бо він дуже великий.
Ну, тут треба брати трубку.
О, можна, але треба робити,
Проблемно.
Ні, у нас є.
треба робити триногу, щоб його підвісити.
Не триногу, трубка ж ти забула.
Ну, трубка. Я знаю на сливку, але то тяжко тягнути. Як я можу так зробити, я роблю так. Ось так, щось таке. М'яса на ньому досить.
Де дергається.
Досить м'яса.
І жиру досить, глянь, як стільки жиру.
Ось, а жиру то взагалі купа. Так, щось таке. Ну, а скільки вийде з нього м'яса, тоді я вам покажу, як буду розробляти в хаті.
І все дергається.
Ось таке вийшло в нас чудо. Ось. Чистенько, без шерсті, але деяка шерсть є. Ось таким балончиком смалю. Ось це не реклама, це просто я показую, щоб ніде шерсті не було. І зараз заберемо е, кишки і до хати поносимо нашого козлика.
Це кончений.
І буде, і буде в нас м'яско. І рулетики, і котлетики, і пельменчики, і все, що хоче.
Відбивні!
І відбивні тут є, що оливки тут такі, що,
Там і сало засолити є.
що жирний, то жирний. Так, щось такі то справи. Ось таке, така тушка в нас вийшла. Ну, а там побачимо, скільки чисто м'яса буде з нього.
Ну, дергається, дергається. Отак, де
Так, людоньки, мір, важимо м'ясо. Це кухонний комбайн виднося. Важимо м'ясо. Тут показує вісім кілограм фаршу. О, вісім кілограм. На, Іван, чи ти Ігор? Ой. Ой, а тут скільки? А тут не покаже, напевно, скільки, бо тут мало. А ну, до того, того викинь.
те до того.
І тоді давай сюди. Ото таке діло, не хитре. О, це все буде в нас кобаса. О.
Да, я подам.
Ой. Ой, щось воно потяжкало.
А в цю скинеш.
Так, хай, хай там зважиться.
Десять.
Поставимо ще раз. десять кілограм. Тут фаршу десять кілограм. Тепер давай ту миску. Ой, зложимо ті куски м'яса. То ви не думаєте, що, що то все. Подавай мені ті куски сюди.
Ой. Так.
І це.
Ні-ні, це хай побуде.
То тоді ти його не зважиш, Любо. То щось.
То я на малій вазі зважу там те. Бо мені як те зараз тим перемішається. дванадцять кілограм п'ятсот. Ну, п'ятсот відкинемо на миску, дванадцять кілограм десять і дванадцять,
двадцять.
двадцять два.
двадцять два кілограми.
Раз, два, двадцять два.
О, так.
Все, цю можна забрати.
Цю можна забрати.
То ще та, танту, танту миску зразу не звав.
А, з тими всіми обрізками і з костомахами?
Ну.
Ну, костомахи то собаче. О, людочки. Ладно, прийдеться ту не хочу, то її вимащувати. Дай якусь миску другу. З тих менших, тут то внизі, Іване. О, бачиш, як добре. О. Ой.
Ну я ж тобі сказав, що двадцять п'ять. Більше менше.
Це з мого чорного козла. Підсуньте м'ясо до мене, не будь жадіною. Так, я зважу одну миску, а тоді ще одну. Так, ноль. Два шістсот сімдесят вісім. Так. Ой, чекай, бо не все вилетіло. Пусто. І кіло сімсот двадцять п'ять. Ну, на мищину ще треба відкинути. О, то я того не бачила. О, вже кіло сімсот сімдесят сім.
О.
О, оце скільки вийшло в нас? А, ще фарш в торбинці. Ей, дай сюди.
Тут двадцять два,
І фаршу кіло тридцять чотири. Ну, будемо кіло брати, бо це на мищину ще відкинемо.
Ну, двадцять п'ять.
двадцять шість кілограм м'яса, це чисте м'ясо, без обрізків.
двадцять шість.
А тут ще от скільки обрізків, що я пообрізала. Того всього костомах я не рахую, це не, не йде сюди.
Ще костомахи.
Оце стільки в нас вийшло м'яса з козла, двадцять шість кіля, людочки. А його хотіли купити, казали, дві, ну три від сили. Це по фаршові скільки вийде, якщо кілограм, кажуть, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривнів кілограм козиного м'яса.
Вже зо шість.
Ось, тільки по, тільки, тільки по одному м'ясі. А що казати більше? Ось таке діло. Так що, якось так.
О. Оце, каже, козлик. Козлик гарний, жирненький. А, ще жиру скільки? А ще не все. Е, а ще ж там тому тазикові всі ті, що на рулети я обрізала.
Я звідки знаю? Що там є?
Там ще, зо... Та, там ще в ганку і зо чотири кіля є.
То ту, ту, не ту вагу, яку вагу?
Ні, то давай сюди.
Без проблем.
Там в тазику і під тими ребрами, там ще є таких дві здорових-здорових плів... тих шкіри. Великому тазику і зеленому, самому низу. На, дай йому мищенку, що він положив.
Іванку, на мищику, мама сказала, на, на мищику.
Чекайте.
Мищенку. Якраз от Мищенку, воно тут і влізе. Мама, в Мищенку. Ти, звісно, фантазер. Тобі не казав.
Дай мені там ту велику миску червону.
Ну вже.
О, ні, не так, отак зробимо. Чекай.
Ну, збоку вивалилося.
О. Так. Тут кіло дев'ятсот дев'яносто три. На. А тут кіло сімсот тридцять вісім. О.
Ще завтра.
Три шістсот.
три шістсот. То, виходить, майже тридцять кіля м'яса.
Маска.
Ну є, бо ще ж з'їли.
А, а ще ж з'їли пательню натушили. Так що ось такі то справи. тридцять кілограм чистого прекрасного м'яса без обрізків з нашого козлика. Я не рахую костомах, не рахую нічого. Ось.
Печінки, серце.
Ні печінки, ні серця, ні того жиру ж там ціле майже відро жиру. Цього всього я не рахую. Тільки суто, суто саме м'ясо. Ось стільки можна мати м'яса з козлика нубійського. Так що ось таке то. Вроді все я поважила, все, все вам сказала, скільки є в мене м'яса з мого козла. Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Ось. А вам? А вам всім гарного дня і міцного здоров'я. І не треба казати, що козел фу, бо він воняє. Я вам їсти не даю, я його сама з'їм те м'ясо. А вам ваше хай воняє, бо ви його не будете їсти. Ось таке діло. Так що всім па-па.
Тим, хто каже.
Ну, тим, хто каже, хай їдять своє, те, що в них не воняє. А я буду їсти те своє, несмачне м'ясо. Натуральне і смачнюще. А вам всім па-па.